Вперше в Україні влада запропонувала людям європейський підхід до реалізації проєктів з енергозбереження. Уряд запровадив програми, згідно яких держава відшкодовує частину суми кредиту на енергоефективне обладнання та матеріали. Програмою відшкодувань вільно може скористатись будь-яке ОСББ чи ЖБК, яке хоче взяти кредит на впровадження енергозберігаючих заходів. Для цього на зборах мешканців проводиться голосування, де 2/3 людей підтримують рішення. Цього вимагає банк, і лише за цієї умови ОСББ чи ЖБК може розраховувати на позитивну відповідь установи. Далі з протоколом голосувань і разом з необхідним пакетом документів голова ОСББ йде в банк. В кількаденний термін банк приймає рішення про видачу кредиту і за 2-3 тижні видає гроші. За ці кошти ОСББ чи ЖБК втілює задумане і, згідно акту виконаних робіт, отримує компенсацію. Розрахунок компенсації відбувається так. Якщо для будинку площею 10 тисяч квадратних метрів заміна вікон на сходових клітках коштуватиме 150 тисяч гривень, тоді компенсація від Державної агенції енергоефективності буде 60 тисяч гривень, 40% від вартості матеріалів. І компенсація від Львівської міськради 45 тисяч гривень, 30% від тіла кредиту. Загальна компенсація при даному розрахунку 105 тисяч гривень, а ОСББ чи ЖБК залишається оплатити тільки залишок 45 тисяч гривень кредиту. Безкоштовну консультацію та розрахунки для вашого будинку можна отримати тут.